Який переломний момент трапився для того, щоб кожна родина мала в себе вдома якісні меблі? Які події сформували успіх ювелірного дому Картьє? Як Велика депресія спровокувала появу пластику? Які світові події двадцятого століття циклічно повторюються зараз? І, звісно, які поворотні історичні моменти провокували появу ключових стилів у мистецтві? Якщо я вам задам питання, який колір у вас асоціюється із минулим століттям, що перед собою ви уявляєте? У цьому відео ми з вами розглянемо доленосні події двадцятого століття і дослідимо, яким саме чином колір впливав на хід історії. Буде надзвичайно цікаво та пізнавально, тому закликаю вас обов'язково додивитися це відео до кінця. Бажаю вам дуже приємного перегляду. Колір має надзвичайний вплив на нас, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Двадцяте століття було переповнене випробуваннями, винаходами, реформами і було надзвичайно важливим для дослідження кольору. Завдяки розвитку технологій і появі нових матеріалів, мистецтво і дизайн отримали новий рівень творчих можливостей. За допомогою кольорів, які впливають на нашу підсвідомість, ми можемо відслідкувати деякі із найважливіших соціальних змін того часу. Наші сучасні інтер'єри для того, щоб бути якісними, але при цьому масовими, пройшли певний еволюційний шлях. Переломні моменти відбувалися під впливом руху мистецтв і ремесел, який виник в Англії в тисяча вісімсот вісімдесятих роках, а згодом набув поширення в інших країнах – Ірландії, Шотландії, Бельгії, Швеції, а згодом і в Сполучених Штатах. Естетика мистецтв і ремесел передбачала спрощення візерунків і перевагу стриманих кольорів, тобто відхід від вікторіанського надлишку орнаментів. Це знаходило втілення в дизайні шпалер та текстилю. Якщо спочатку мистецтва і ремесла пропагували рукотворність, то з часом актуальним стало промислове виробництво. Дизайнери розгорнули виготовлення авторських меблів до масштабів бізнес-імперії із власними виробничими потужностями та шоурумами, і як наслідок якомога більша кількість родин отримала можливість якісно вдосконалити своє житло. Френк Ллойд Райт, архітектор, чиє ім'я має знати кожен, саме він був творцем музею Соломона Гугенхайма в Нью-Йорку та легендарної резиденції Кауфмана, яка за версією журналу Time входить до списку двадцяти восьми місць, які варто відвідати за життя. Як зауважив Френк Ллойд Райт, промислово виготовлені меблі дали змогу багатим і бідним однаково насолоджуватися прекрасно обробленою поверхнею чистих, строгих форм. Кольори, які забарвили палітру мистецтв і ремесел, Це складні землисті відтінки, які транслюють уявлення про дім як про прихисток. Найблагороднішими кольорами є кольори дорогоцінних каменів, і цим правилом успішно користуються дизайнери. Роки перед Першою світовою вийшли в історію, зокрема, численними церемоніями коронацій по всій Європі. Найвеличніші спровокували шквал ювелірних замовлень. Історія успіху паризького дому Картьє почалася ще з часів створення тіар для коронації Едварда сьомого в Англії. Ювелір Рене Лалік віртуозно поєднував дорогоцінні і напівдорогоцінні камені із дутим склом, слоновою кісткою та іншими неочікуваними матеріалами, створюючи дивовижні дизайни і розширюючи колірну палітру. Льюіс Комфорт Тіфані, син Чарльза Льюїса Тіфані, який заснував всесвітньо відому компанію Tiffany енд Ко, Льюіс був майстром декоративно-прикладного мистецтва та вийшов в історію завдяки своїм вітражам та світильникам в особливій мозаїчній техніці Тіфані. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року він заснував власну фірму Tiffany Glass Company. Керуючись бажанням відтворити унікальну рослинну естетику, Тіфані створив величезний каталог із п'яти тисяч кольорів та текстур скла. Методи Тіфані були напрочуд науковими. Він покладався на лабораторно синтезовані речовини, які у ретельно вивірених пропорціях поєднувалися зі склом і утворювали золотий відблиск, характерний для виробів Тіфані. Які кольори у вас асоціюються зі спортом, а й з революційними проявами перших жінок-спортсменок на Олімпійських іграх? Відвідувачам Всесвітньої виставки інновацій тисяча дев'ятсотого року випала честь побачити перші прояви визначальних соціальних змін. У межах виставки проходили Олімпійські ігри, на яких дев'ятнадцять жінок вперше взяли участь. Шарлотта Купер стала першою олімпійською чемпіонкою серед жінок, здобувши першість у тенісі. тисяча дев'ятсот десятого року баронеса Раймонда де Ларош стала першою жінкою, яка отримала ліцензію льотчиці. А тисяча дев'ятсот другого року Енні Тейлор вийшла в історію як перша людина, яка спустилася Ніагарським водопадом у бочці. Спортивне життя допомагало переосмислити роль тіла, яке вже не хотіло бути втиснуте в корсети для того, щоб відповідати певним визначеним канонам. Для багатьох жінок спорт був не лише корисним для здоров'я, а й можливістю публічно продемонструвати відчуття особистої свободи. Спортивне життя початку ХХ століття супроводжували невибагливі, практичні, нейтральні кольори. Паралельно із тим, тисяча дев'ятсот шостого року відбулася революція Поля Пуаре, який зміг першим почути таємні бажання жінок і звільнив їх від нестерпних корсетів. Він створив нові форми, які звільнили жінок від уявлення про одяг як про фізичне обмеження, а використання коштовних матеріалів і унікальні на той час колірні рішення закохували в одяг Поля Пуаре іще більше. Натхненням і основним джерелом інформації для цього влогу стала книга українського видання «ArtHuss Pantone». Наполегливо рекомендую вам звернути увагу на таку літературу. Фовісти стали першою мистецькою революцією двадцятого століття. Говорили, що вони пишуть як тварини, використовуючи агресивні мазки нерозбавленими кольорами, часто видавлюючи фарбу прямісінько на полотно. Пам'ятаєте, яка була реакція громадськості на першу виставку імпресіоністів тисяча вісімсот сімдесят четвертого року? Так от, на осінньому салоні в Парижі дев'ятсот п'ятого, тисяча дев'ятсот п'ятого року по відношенню до фовістів вона була ще жорсткішою. Критик Каміль Моклер прокоментував, що публіці в обличчя жбурнули відро кольорів. Проте унікальність фовістів у тому, що вони першими побачили живопис очима модерну, тобто плями на полотні. Їхнє вивчення живопису стало основою для дедалі абстрактніших досліджень кольору і форми, характерних для модерну двадцятого століття. Фовісти порвали з академічним реалізмом та з імпресіоністичним бажанням висловлювати свої враження. Кубісти запропонували мобільну перспективу, а глибину сюжетів вони спочатку транслювали в похмурих тонах. Зокрема, це було властиво Пабло Пікассо і Жоржу Браку. Проте пізні кубісти Робер Делоне, Хуан Гріз віддавали перевагу більш жвавим кольорам, прагнучи відтворити нестабільне життя Парижу напередодні Першої світової. Перша світова війна розпочалася влітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і мала протривати тільки до Різдва. Початок війни спричинив хвилю патріотизму. Чоловіки йшли на війну, а жінки тримали оборону вдома і на роботі. Лише в США на військово-оборонних підприємствах працювало сімсот тисяч жінок. Багато служило в армії і на флоті медсестрами. В тилу жінки водили автобуси, працювали на заводах та виконували іншу чоловічу роботу, заповнюючи прогалини. Однак війна не закінчилася до Різдва, а тривала довгих чотири роки, протягом яких у світі загинуло шістнадцять мільйонів людей і понад двадцять один мільйон отримали поранення. Говорили, що ця війна покладе кінець усім війнам. Однак так не сталося. Це був час стриманості, обов'язку, коли ледь не в кожній сім'ї Були загиблі, марнославство вважалося взагалі недоречним. Якщо проаналізувати настрої, які літали в повітрі на початку ХХ століття, ми можемо прийти до висновку, що реальність вимагала інших підходів до архітектури, більш скромних. Попри нетривалий термін існування Баухаусу з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять третій, він визначив вигляд сучасної архітектури. Оскільки в цьому відео ми з вами досліджуємо вплив кольору на хід історії, то варто звернути увагу на діяльність Йоганнеса Іттена, який розробив вступний навчальний курс школи, що передбачав базову теорію кольорів, форм і матеріалів. Проте тисяча дев'ятсот двадцять другого року Іттен склав повноваження, а його колеги-викладачі продовжили розробляти його ідею про синхронність кольорів та форми. Для того, щоб більш глибоко ознайомитися з діяльністю Баухаусу, закликаю вас переглянути моє давнє відео із ретельним аналізом діяльності школи. Стрімкий занепад фондової біржі Нью-Йорка привів до Великої депресії в США, яка тривала до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і ланцюговою реакцією поширилася на інші країни. У Сполучених Штатах безробіття сягало двадцяти п'яти відсотків, а у деяких розвинених країнах навіть тридцять три відсотки. Промисловість занепадала у зв'язку із браком попиту. Панував морок Великої депресії. Проте все колись закінчується, і попри напружену ситуацію замайоріла надія. Рівень безробіття знижувався. Виробники використовували дизайн як інструмент, який заохочує споживача придбати товар. Індустріальний дизайн чекав великий успіх. Минуле століття суттєво забарвилося завдяки пластику. Після того, як хімік Лео Бакеланд винайшов фотопапір, він почав експериментувати із синтезом смол і винайшов пластик бакеліт. Спочатку це був чорний та коричневий матеріал для електротехнічної промисловості. А коли тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року термін дії патенту Бакеланда збіг, бакеліт почали виробляти й інші компанії, представивши низку нових кольорів, і вивели пластик за межі ринку техніки. Матеріал потребував менше праці, ніж альтернативні метали чи деревина, і це сприяло суттєвому зниженню цін на вироби. А для жінок пластик став взагалі джерелом модного натхнення, оскільки у скрутні часи економії пластикова біжутерія допомагала підтримувати бажаний вигляд. З Другою світовою війною реальність людей супроводжувалася кольорами військової форми. Економія була відчутна у всьому. Масове виробництво військового оснащення звело на нівець безробіття в США, однак агресія літала в повітрі і чинила деструктивний вплив. Нічого не нагадує. Ціле покоління виросло з розумінням, що їх молодість втрачена, їх ідеї, мрії, таланти, вміння взагалі навряд чи колись будуть реалізовані. Едвард Гоппер надзвичайно чітко змалював відчай і похмурість загублених людей, які просто існували в тій реальності і не отримували від життя ніякого задоволення. Палітра кольорів Гоппера унікальним чином, без слів, демонструє актуальні тоді тишу і усамітнення. Художник мав професійність на високому технічному рівні зображувати будь-що. Проте вплив на глядача здійснюється саме завдяки унікальній атмосфері самотності і журби, які панують на його полотнах. Мовою живопису Едвард Гоппер виразив настрої людей у часи депресії. Людина, яка змогла оживити моду в тисяча дев'ятсот сорокових роках серед мороку повоєнної Європи, Крістіан Діор. Він зміг повернути Парижу статус модної столиці. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року за підтримки текстильного барона Марселя Бусака він відкрив свій дім от кутюр. Крістіан Діор відкинув десятиліття депресії, воєнних жахіть і закликав жінок дати волю своїй красі. Вони знову почали носити прикраси, підкреслювати витончену талію. Крістіан Діор підкорив серця жінок своїм унікальним талантом, і його одяг отримав шалену прихильність модниць. Незабаром одяг від Діор склав половину від усього експорту французького дизайнерського одягу. Вперше цей термін стосовно одягу Діор вжила Кармел Сноу із Harper's Bazaar. Це справжнє откровення, любий Крістіане, твої сукні мають разюче новий вигляд. Термін «новий вигляд», тобто «нью лук», навічно закріпився за колекцією. До речі, ви знаєте, що Ів Сен Лоран на початку своєї дизайнерської кар'єри працював на Крістіана Діора? До речі, більш детально про це написано тут. Повертаючись до Сен Лорана, чи знаєте ви, що логотип для бренду розробив харків'янин? Як вам таке? Відео про Касандра також є на моєму каналі. Посилання в описі. Представники абстрактного експресіонізму вивільнили напругу в простір своїм провокативним на той час живописом. Їх сміливі творчі підходи привернули увагу світу і перенесли столицю мистецтва із Парижу до Нью-Йорку. До Нью-Йоркської школи належали, зокрема, Джексон Поллок, Марк Ротко, Віллем де Кунінг, про яких також є відео на моєму каналі, посилання закріплені теж в описі. Абстрактний експресіонізм досяг увиразнення шляхом протиставлення кольорів. Пізніше Енді Воргол приніс у мистецтво яскравість і своє бачення шаленства. Він розмивав кордони між високою і масовою культурами. Митець був у центрі американського поп-арту. Скільки існує кольорів? Нескінченна кількість. Застосовувати їх коректно допомагає система відповідності Pantone.
яка є спільною колірною мовою для людей творчих професій різних галузей. Створивши її, Лоуренс Герберт зчинив справжню революцію. Герберт спершу працював друкарем і майстерно добирав кольори, які приносили йому клієнти. Проте якось після важкого дня роботи із клієнтами, які запевняли, що Лоуренс підібрав інші тони для друку, у нього трапився інсайт – задати принтеру палітру перевірених коректних формул, так, щоб дизайнери і замовники обирали кольори, а принтер реалізовував це заданими формулами, і таким чином надрукований колір відповідатиме очікуванням. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Лоуренс звернувся до двадцяти одного виробника чорнил зі своєю ідеєю системи відповідності Pantone. Лоуренс зобов'язався надати їм кольорні формули, якщо ті погодяться офіційно поставляти десять колірних складників системи. Протягом менше ніж два тижні усі компанії, крім однієї, підписали договір із Лоуренс. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Герберт розробив колірний специфікатор Pantone для дизайнерів, а наступного року з'явилася перша система відповідності Pantone для художніх матеріалів. Згодом Pantone додав системи колірних відповідностей до фарб та порошкових покриттів, пластику, цифрових технологій, текстилю та інших речей. НАСА подарувала нам новий погляд на Землю. На супутникових знімках ми бачимо дивовижно ніжну, унікальну і вразливу планету, яка потребує захисту. Митці за допомогою ленд-арту привертають увагу до унікальної краси і тендітності Землі. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Джеймс Таррелл реалізував дивовижний проєкт. Він придбав кратер згаслого вулкана віком чотириста тисяч років і розпочав будівництво низки тунелів, залів та оглядових майданчиків, що перетворили Землю на місце роздумів. Творчість Джеймса Таррелла заслуговує особливої уваги. До речі, про нього також є відео на моєму каналі, посилання в описі. Як ви вже помітили, в цілому кожен ролик доповнює один одного. Тому закликаю вас підходити до перегляду каналу комплексно і переглядати весь підготовлений матеріал. А дане відео найкраще доповнює книга, на основі якої підготовлений матеріал. Я дякую вам за перегляд, вподобайка, коментар у підтримку каналу, підписка на нього, якщо ви опинилися тут вперше. І до нових зустрічей!